Вже більше п'яти років ми займаємось проблемами циркулярної економіки, тому ми розглядаємо кейси, ми розглядаємо бізнес-моделі, переваги, а також виклики. Яка саме модель для кожного з них була би цікава.
Я намагаюся, власне, передати успішні кейси. Це міжнародний аспект, інтернаціональний підхід до цієї проблеми, до проблеми циркулярної економіки.
Робота з грантами – це досить системна історія, яка потребує розуміння комплексного підходу до залучення міжнародного фінансування. Вивчаємо більше теорію, яка стосується базових компетенцій, які, які потрібно набути, та про те, як на практиці це застосовувати для того, аби результатом мати класні імплементовані як бізнес-проекти, так і проекти з значною соціальною важливістю.
Ну, майбутнє наше розвитку як економіки – це то, що циркуляція від ідеї до утилізації, що треба думати масштабно.
Дуже інформативні навчальні модулі, які, крім того, що розповідають про можливості, вони ще підказують, саме якими інструментами можна скористуватися.
Ми брали тему – це державні міжнародні програми, де шукати гранти, як правильно оформити заявку, на що треба звернути увагу, які помилки допускаються і як зробити так, щоб заявка була успішною.
Ми отримали багато знань, які візьмемо для бізнесів у своїй громаді. І я дякую Дія бізнесу, ПРООН та уряду Японії за те, що вони організували цей захід.